Зелені чудики, які зламали все, що можливо дійсно. І зараз я хочу поговорити про етику і про Регламент, тому що це хороший привід. Ви знаєте, сьогодні в Україні тридцять дві тисячі українок на рівні з чоловіками воюють, захищаючи країну. Який заявив, що воюючої країни не може бути жінки голови, голови профільного комітету міністра оборони. Тобто Таран тільки тому, що він має, ну, там певні чоловічі ознаки, може бути, який, вибачте, будь ласка, довів армію до, знаєте, цугцвангу, який просто сьогодні є корупційний скандал відносно того, що солдати їдять черв'яки, що перестали будувати гуртожитки, що перед солдатами, чоловіками і жінками є заборгованість три з половиною мільярди гривень, він може бути міністром, а жінка, яка би дала жару в тому міністерстві, не може. Ви знаєте, я голова фракції, як і Давид Арахамія голова фракції. У нас у фракції дисципліна, у нас у фракції, вибачте, будь ласка, голова фракції, чи у владі вона, чи в опозиції, ходить на роботу і не прогулює. Я вимагаю від нашої політичної сили до регламентного комітету заяву про відсторонення Давида Арахамії.